Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І я до вас з дуже тривожною терміновою новиною виходжу зараз в ефір. Це не типовий час, коли я роблю відео, але така новина, друзі, що я повинен вам про неї розповісти прямо зараз, негайно. Дональд Трамп запросив термінове засідання Ради національної безпеки у ситуаційній кімнаті Білого дому одразу після повернення до Вашингтону сьогодні ввечері. Тобто Дональд Трамп сьогодні ввечері залишає засідання джі сім і повертається у Вашингтон. Прямо зараз Трамп достроково залишає саміт джі сім одразу після вечері з главами держав. І ця спішка, друзі, це, знаєте, така нетипова в даному випадку. Він повертається до Вашингтону, де проведе засідання з Радою нацбезпеки на тлі чуток про можливе втручання США у конфлікт з Іраном уже цієї ночі. Так, друзі, вже цієї ночі, можливо, Сполучені Штати Америки втрутяться в цей конфлікт. Тим часом Китай закликає своїх громадян негайно залишити Ізраїль. Всі громадяни Китая, які зараз перебувають в Ізраїлі, отримали повідомлення якнайшвидше залишити Ізраїль. Через різке загострення ситуації китайська влада наполегливо рекомендує всім своїм громадянам негайно виїхати з Ізраїлю. І це дуже серйозний розвиток подій, друзі. Щось іде дуже-дуже серйозне і цікаве. Так, друзі, це дійсно дуже серйозний розвиток подій і схоже, що на нас чекає довга і серйозна ноч. Ось отакі події, друзі, ось такі події. А ми з вами пам'ятаємо, як Піздивер, коли йшов в президенти, розповідав, що при ньому не те, що не, не почнеться жодної війни, а що він закінчить ці війни і що війна в Україні закінчиться за двадцять чотири години. Ну, ми з вами все це пам'ятаємо. Але він не те, що не закінчив жодної війни, а вже розпочиналася війна між Пакистаном та Індією. Зараз йде гаряча фаза війни між Ізраїлем та Іраном. Звісно, я вболіваю за Ізраїль, звісно, я бажаю ізраїльтянам швидко виграти у Ірана, рознести цю чуму в пух і прах. Ми з вами не забуваємо, що Іран – це друг Раші. Ми з вами не забуваємо, що саме Іран, іранські дрони вбивають е, українців, вбивають цивільних українців. Тобто іранська зброя використовується для знищення українців. Тому мені іранців зовсім не шкода.
І якщо Америка допоможе зараз швидко розібратися з цією клоакою під назвою Іран і допоможе зламати цю ось зла, так, яку зараз відбудовують темні сили, то це буде класно. Тож, друзі, давайте будемо залишатися з вами на зв'язку, будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Для цього правильно, для цього не забудьте, будь ласочка, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, поставте вподобайки в цьому відео, скиньте посилання на це відео і на мій канал в соціальні мережі, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що буде відбуватися. Чи втрутиться Сполучені Штати Америки в цю війну, чи ні? Чи допоможуть вони Ізраїлю швидко покінчити з Іраном, чи нас чекає якась інша історія? Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!